Вітаю! Мене звати Євгенія, я нова менеджерка відділу консультацій Садів Рів'єри. У цьому відео розповім вам, що саме відбувалося на будівельному майданчику в травні, які роботи виконали та який прогрес маємо, дізнайтеся вже за кілька секунд. У секції тринадцять продовжуються роботи з фарбування фасаду з боку двора. Минулого місяця було завершено утеплення останньої завіски. У червні будівельники починають роботи зі шпаклювання і фарбування будинку. Разом з цим по фасаду продовжується монтаж кронштейнів та екранів кошиків для кондиціонерів з боку двора. Що стосується секції тринадцять з боку вулиці Заболотного, то там наша бригада завершила облицювання вхідних груп плиткою, сформувала клумби під озеленення та висадила рослини. Також у травні на будмайданчик ми доставили світильники для підсвічування фасаду з боку комерційних приміщень. Переходимо до внутрішніх робіт. У секції тринадцять виконується оздоблення плиткою підлоги на перехідних балконах та відкритих балконах у квартирах. Підрядник завершив роботи з прокладання стояків електропостачання на поверхах та гільз і кабелів у квартири. Також було успішно виконано прокладання стояків пожежної сигналізації та розводку по стелях і введення у квартири системи протипожежного захисту. А ще завершено розводку мереж інтернету, прокладання стояків та введення у квартири, формування ніж із гіпсокартону для поверхових щитів. Наразі ведуться роботи зі шпаклювання швів і гіпсокартону. Паралельно ведуться роботи з формування поверхових щитів, було замовлено щити для пожежних гідрантів та електрики. Також виконано формування отворів для щитів інтернету та пожежної сигналізації. Також на будмайданчик було доставлено щити електрощитової, будівельники розпочинають роботи зі їх складання. Разом з цим ми готуємо документи для введення ліфтів в експлуатацію. Переходимо до секції дванадцять. В будинку продовжуються роботи з утеплення та оздоблення фасаду з боку двора, а також монтаж кронштейнів для зовнішніх блоків кондиціонерів. З боку вулиці Заболотного будівельники завершили облицювання вхідних груп плиткою. На першому поверсі стартували роботи з кладки внутрішніх стін. У квартирах будівельники продовжують кладку стояків вентиляції з вентблоків та завершили монтаж горизонтальної розводки опалення та водопостачання на поверхах. Тож далі було розпочато влаштування стяжок. Облаштування стяжок на терасах другого поверху вже завершено.
По секції одинадцять ведеться ґрунтування та утеплення фасаду з боку внутрішнього двора. Там фахівці виконують фарбування та нанесення декоративної штукатурки під цеглу і продовжують роботи зі зварювання і монтажу огорож для балконів. Також в будинку триває монтаж кронштейнів для зовнішніх блоків кондиціонерів і утеплення стін комерції. У комерційних приміщеннях на першому поверсі по фасаду підрядник завершив монтаж склопакетів. Зараз чекаємо на поставку вікон для першого поверху з боку двора. В самій секції одинадцять каменярі завершили кладку внутрішніх стін, а у підвалі кладку стін для госпитної насосної, електрощитової та І Т П. У приміщенні котельні зроблено влаштування фундаментів під котли, зараз виконуємо влаштування фундаментів під насоси і баки. Та у травні було підписано договір на виконання робіт з влаштування зовнішнього газопроводу від врізки до котельні. По секції десять тривають роботи по монтажу сходових маршів та кладка зовнішніх стін на другому та третьому поверхах. Підписуйтеся на Сади Рів'єри в Інстаграм, Фейсбук та Ютуб, щоб першими дізнаватись новини з будмайданчика та актуальні пропозиції. До зустрічі в наступних відео.